Щоб підтримати воїнів сто п'ятнадцятої бригади ТРО, у Житомирській області проводять благодійні зустрічі із народним артистом України Богданом Бенюком. Відвідали вже декілька громад. Цього разу завітали в Чоповицьку.
Що знов додому повернулися з доріг. Синочки мої соколята.
Поринув у таку гарну атмосферу. Все прості, все дуже гарно, красиво. Я плакала лично.
З таким захопленням це, це слухали. І саме головне, що стільки людей зібралося, і, ну, і це не даремно.
У мене син також воює, і це, це гарний захід. Важливо їм допомагати, тому що хто як не ми? Хто як не ми?
Попри все, народний артист зібрав повний зал. Людей об'єднала творчість та благодійна мета.
Дуже цікаве селище, дуже цікаві люди, дуже неймовірно відкриті, гарні, полісяни такі класні, неймовірні. Прийшли люди, і досить багато людей, не дивлячись на те, що холодно, але справа в тому, що тепло буяло в нас так. Найважливіша енергія, яка йшла від людей. Кожен повинен працювати для Збройних сил України, для перемоги, і тому то я займаюся цим, тим, чим я можу займатися.
Голова Чоповицької громади каже, люди охоче долучилися до благодійної ініціативи, бо допомога військовим – це пріоритет для кожного.
Без перебільшення скажу, що тут дійсно сьогодні були люди з усіх двадцяти семи населених пунктів. Це і старостинські округи, це і працівники культури, це і жителі, і соціальні робітники, і фахівці по роботі з ветеранами. Тобто, ну, всі сфери життєдіяльності нашої громади люди сьогодні були представлені. Ця ініціатива згуртовує людей, згуртовує громаду, дає більше розуміння, що ми маємо будь-що підтримувати Збройні Сили України, бути разом.
В рамках благодійних зустрічей з Богданом Бенюком планують зібрати один мільйон гривень. Кошти передадуть сто п'ятнадцятій бригаді ТРО.